Буженина без заморочок. Ммм, м'ясо смачне, ніжно-соковите, обожнюю цей рецепт. Готую дуже часто, подобається простота його приготування. Свинина, а саме яблучко, окіст півтора кілограма. Зробити ножем проколи. Зібрати набір спецій, які смакують саме до м'яса. Головне – це перець, сіль, лавровий лист та часник. Сьогодні незвичайний чорний ферментований, дуже корисна річ, яку, до речі, роблять тут у нас в Україні. Коли його розтерти виделкою, він стає як соус, приправа неймовірно ароматна до м'ясця. Посипати спеціями м'ясо з усіх сторін та гарно натерти часником. Він зробить смак, який вас приємно здивує. Він покращує імунітет та стимулює обмін речовин. І сховати у харчову плівку на дванадцять годин для промариновування. Наступне – це покласти м'ясо у три для надійності кульки, щільно їх та гарно зав'язати. Перекласти у холодну воду, коли вона закипить, прикрутити на мінімальний вогонь і варити дві з половиною години, перевертати раз чи два. Дістати з води, ось бачите, кульки не полопалися, розрізати і залишити для вистигання можна прямо у тій юшці, що пустило м'ясо. Яке ж воно гарніння та дійсно ніжне за смаком. Гарний варіант, коли немає під рукою ні фольги, ні рукава для запікання.